Всім доброго дня. Приїхали на дачу. У нас тут е, росте чесничок для експерименту. Про цей експеримент я розповім в наступному відео. А зараз е, така тема — це пожовтіння чеснику. Це така справа, що від неї ніхто нікуди не втіче. Це все йде від того, що е, то холодно, то тепло, то тепло, то холодно. Чесник стресує і, звичайно, йому потрібний азот. Добрива. Можна, звичайно, внести, як ми, селітру або карбамід. Е, але в нас на дачі, на цій, е, на цьому експериментальному чесничку, засипана зола. Попіл. Самий звичайний попіл. Е, ті, хто кажуть, що не треба, не можна, ніякого від цього не буде толку, нічого не буде, не потрібно, не вірте. Там і калій, і фосфор, і азот, і кальцій навіть є. Тобто, так же само, як і азот, тобто карбамід, по селітру вносимо під дощик, або просто розсипаємо по ділянці і запрацьовуємо це все боронами, і буде, буде гарно. Тут у нас чесничок пожовтів. Чому? Тому що ми сюди трошки запізнилися, не приїхали вчасно, не внесли добрива. Ну, а, а, але краще пізно, чим ніколи. Тому, якщо хто хоче або може, або у кого достатньо попелу, можна не витрачати великі кошти на добрива, можна і попелом присипати, але це хто як хоче. Але якщо хтось каже, що не сипте попіл, це нічого не дасть вам, не вірте, тому що там, хто не вірить, може почитати в інтернеті, про це дуже багато є цікавої інформації. Тому чекаємо. До речі, вже у нас по п'ять листів на часничку є. В травні буде вже десь дев'ять листів. Тобто дивимося, вирощуємо чесничок. Всім добра і мирного неба над головою.